Radio U A Chicago.
Друзі, ми у прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M. Ви слухаєте Radio U A Chicago, це вечірня студія. І до нас зараз доєднується засновник, а також генеральний директор компанії «Wezom» Сергій Гузенко. Поспілкуємося ми про виклики та адаптацію бізнесу під час війни, вплив міжнародного досвіду та вихід на американський ринок. Тому, Сергій, вітаємо вас і насправді дуже раді бачити в нашій студії.
Доброго вечора, навзаєм.
Знаєте, не будемо зараз затягувати час і хочемо відразу поринути у історію вашого бізнесу, як це все зародилося, як виникла ідея цього бізнесу і яку місію ви несете. Якщо можете, розповідайте.
А, так, а, майже двадцять п'ять років тому по тому а, зібралося чотири хлопця вивчати веб-технології, тому що IT у той час взагалі ніхто не мав, не знав, не зрозумів. А мало інтернет такий діалап, модем дізвонювався, швидкість була дуже мала, але працювали в якомусь спальному районі міста Херсону, тому що ми саме там народилися, придумали назву, почали працювати, трошки потім звільнилися і почали масштабуватися. Там були там перший, другий, третій, десятий, ну і взагалі зараз десь три сотні співробітників, які працюють. Кайфую, коли...
Скажіть, в чому концепція самого бізнесу полягає? Яку проблему ви вирішуєте?
А, ну, ми виробляємо кастомний продукт, тобто ми намагаємося діджиталізувати, автоматизувати бізнес підприємців стосовно нашої експертизи, але кожного разу ми не маємо готового продукту, ми кожного разу виробляємо там щось саме заново, кастомно, індивідуально для кожного клієнта. І намагає, беручи, б, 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 взявши на нашу експертизу, наші знання, ми будуємо це кожного разу не з якимись новими технологіями, і це і є кастомна розробка, новий продукт.
А як багато людей, до речі, працює у вашій компанії?
триста.
триста людей, ви казали, так?
Так.
І вони переважно де, де, де перебувають? В Україні, в Америці, по всьому світу? Як, як ви менеджите цей процес?
До війни було десь відсотків сімдесят у Херсоні, був дуже потужний офіс, тисяча square meters, дуже гарно. А зараз десь шістдесят на сорок, сімдесят на тридцять, сімдесят шістдесят в Україні і тридцять там роз'їхались по всьому світу.
А хто в основному от ваші клієнти? Ви, це є українські все-таки підприємці чи, можливо, закордонні, звідки переважно до вас звертаються за послугами люди?
Ну, у нас є два маркети, це там Україна і е, Штати. Є два сайти, є там відділ маркетингу, є там канали діджиталізації, два відділи продажів, і там у нас, ну, десь сімдесят на тридцять, сімдесят, так, це Україна, а, і тридцять десь Штати.
Зрозуміло. А як, до речі, ви зараз залучені до цього бізнесу? Окрім того, що ви є е, засновником, скажімо так, фаундером C E O, як, як багато часу ви посвячуєте цьому, цій справі? Це ваш, ваш full-time, чи це part-time, можливо, маєте ще інші проекти?
А, так, проєкти є, але full-time в Wezom працюю як і S E O, як і РОП, на жаль, якось так. Я кількість годин не міркував, але там в Штатах десь два вихідних до, до цього було в Україні один, і там з шести ранку до семи вечора десь так.
Тобто, все-таки великий такий шмат роботи на ваших плечах, і ви мусите робити. А, цікаво теж дізнатися, от як війна видозмінила ведення вашого бізнесу, як ви адаптувалися до цих викликів, тому що насправді не кожен бізнес а, це пережив і пережив легко. Цікаво, як, який був ваш досвід.
А, я вважаю, що ми от пройшли це дуже гарно, нікого, нікого не звільнили. А так, як коли почалась війна, ми ж були в Херсоні, ми були, були в окупації, виїжджали десь два-три місяці по тому.
Ви, ви не відразу виїхали, так?
Ні, ми, там сім'я виїхала, я там був там, тому що, ну, офіс, купа людей, неможливо виїхати. А, і потрішку, потрішку люди виїжджали, і я вже там десь в кінці там теж виїхав. А, ну, стосовно як ми це зробили, в мене завжди є на увазі, можу показати фото співробітника фронтенда Олега Дученка, який там в Чорнобаївці, всі, всі пам'ятаємо, там Чорнобаївка, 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 він там жив, зараз вже виїхав, і там він в підвалі, така, уявіть, картина підвал, там кровать, ліжко, закатка і комп, інтернет протягнутий, і він працював. Тобто, так, так.
Під, під обстрілами, так?
І, а, ну, пишаємося тим, що дедлайни не завалили, навіть коли там блекаути були, там працювали вночі, генератори заряджали у підвалах, в паркінгах. Але там після цього я зрозумів, що нашу націю не здолати.
Це насправді дуже цікаво, тому що ми зазвичай дізнаємося такі людські історії, як та чи інша людина переживала, але ніколи не знаємо історії бізнесу, поза як саме бізнес а, підживлює нашу економіку, а з економіки ми маємо сили воювати і стримувати ворога. Тому от ваша історія насправді надихає, і те, що ви не відразу виїхали, те, що ви лишилися до останнього, я так розумію, свого співробітника, так? А вже потім.
Ну, не можу казати прям до останнього до останнього, але там десь там десять-двадцять людей ми там групувалися, виїжджали багатьма авто і Ну, ті, хто не захотів, ті вже там осталися.
У вас зараз є так само люди, які ще перебувають в окупації і працюють?
Дві-три людини.
Але вони є, так.
Так, так.
Ну, це, знову ж таки, важко уявити, як це, але, але приємно, що люди настільки вірять в компанію, що попри все, що би не відбувалося, вони продовжують, продовжують служити для цієї місії. Добре, а ви зараз перебуваєте вже в Чикаго, власне, і, я так розумію, маєте за мету вийти на американський ринок, так? Чи, ну, ви, в принципі, раніше вже були тут, але зараз ви хочете розширити ці горизонти, так?
Так, ми релокували кілька працівників, і я сюди, щоб працювати тут, на цьому маркеті, то, ну, full-time, щоб так поширювати експертизу, поширювати клієнтів, спілкування з клієнтами, з клієнтами там кожного дня.
Як проходить адаптація вже в Сполучених Штатах, от з моменту, коли ви приїхали, яку відмінність, можливо, ви зауважили в середовищі от ведення існування бізнесу?
А взагалі дуже цікаво, тому що коли ти там сам при, приїжджав там минулого року, це було там якесь роуд-шоу, і це було один досвід. Але зараз там приїхали, зіштовхнулися з документами, пройшли їх потім авто, свої приколи, там квартиру зняли, потім якісь меблі, потім я поїхав за сім'єю, приїхала сім'я і відразу купа проблем, тому що там, там, там було все зрозуміло в Києві, там дитсадочок, групи, де розвитку, тут дитина не хоче йти, мова не зрозуміла, там далеко, там близько, але десь там декілька тижнів і стало покраще.
Тобто, я правильно розумію, що центр прийняття всіх рішень компанії зараз це є в місті Чикаго, так?
Е, ну, якщо це стосується моїх рішень, так, але я вважаю, що хтось є люди C-level компанії, які приймають рішення саме, тому вони так по всьому світі чи в Україні.
Яка, до речі, модель управління вашої компанії? Тобто, як взагалі відбуваються якісь такі різкі зміни? А, можливо, як ви, чи ви голосуєте, чи все-таки ви за собою лишаєте це право змінювати вектор вашого розвитку?
А, ну, інколи е, легше співробітникам навіть C-level приймати рішення моїми руками, приймати рішення, це так собі. А, намагаємося зробити їх більш впевненими в собі. А, голосуванням, ну, я такий інноватор, побіг, придумав, щось роблю, щось знайшов, купа ідей, а, а потім воно там проходить адаптацію фінансову, технічну, і воно так затягується, інколи затягується. Я дуже емоційний, я там можу там емоційно говорити, але Але люди привикли, і це, мабуть, наша перевага.
Ви, до речі, полюбляєте запозичувати досвід від інших компаній, які працюють в тій самій індустрії, чи ви все ж таки щось своє хочете унікальне вигадати?
А, ну, ми намагаємося кожного разу, зустрічаючись з ким, з підприємцем, навіть не нашого сектору, з I T підприємцями, так, ми намагаємося впитувати, зрозуміти, що не так, що можна полепшити, по-, зробити краще, і робимо. А, але у кожної компанії, у нас, у кожної людини і в саме Wezom є свій шлях. Я впевнений, якщо йти нашим шляхом, туди, де ми не, не, не дійдеш, це сто відсотків. А, тому ем, намагаємося вчитися на помилках інших, але не завжди це виходить.
Уже завтра буде п'ятий місяць цього року, і от, власне, майже половина року вже пройшла. А цікаво, які ви цілі ставили собі на двадцять двадцять чотири, от, і особливо, якщо ми беремо саме ваш переїзд в Сполучені Штати, які у вас тут, тут амбіції є?
А, ну, в нас є а, revenue, які ми повинні завести. Є, воно там поділяється на кількість проєктів, на суму проєктів, а це план, K P I для відділів, маркетингові бюджети, канали і те саме. Можливо, це якось примітивно мати revenue і там штат, стати якнайшвидше там топ три ай ті-компанію тут в Сполучених Штатах, але там це наша мета. Ми кожного року намагаємося там її подвоїти, тобто не завжди виходить, але нас це не зупиняє.
У вас є ціль е, стати public, publicly traded company?
А, я кож, я кожного разу кажу фіндіру, якщо, якщо будуть купувати за мільярд, я продам. Всі насміхаються, говорять, не, не продаш. Тому що для мене це не робота, це як життя. Це, це, я там не...
Ви вже не уявляєте своє життя без цієї компанії, так?
Ні, я кайфую, я ходжу на роботу, працюю, це емоції, це, це так. Але я, я впевнений, якщо а, як ця ціна буде така, то я продам.
Окей, можливо, хтось хоче купити компанію за мільярд, пишіть в коментарях, то ми, думаю, проведемо перемовини. А хто є ваші конкуренти, скажіть? От якщо ви вже приїхали в Чикаго, навіть, можна навіть по нашому штаті посудити, можна загалом по Америці, хто є ваші основні конкуренти?
А, ну, є дуже великі компанії, такі як EPAM, SoftServe і інші. А, але у кожного, коли ти починаєш аналізувати, то розумієш, що вони не такі конкуренти, тому що вони там працюють у декілька інших нішах, чим ми. А, і тобто взагалі ай ті-компанії, ай ті-компанії на перший погляд конкурент, але а, існують якісь більш нішеві, які там є там в нашому аналізі. Так, ми там друг на друга рівняємося, що тут друг у друга перетинаємо, але Ну, намагаємося зрозуміти, хто вони є.
Я думаю, що серед, ну, знову ж таки, серед наших слухачів є багато тих, хто, власне, потребує, напевно, ваших послуг. І яка процедура взагалі йде початкова співпраця з ва-, співпраця з вами? Тобто це перше інтерв'ю, ви пізнаєте е, бізнес, а потім вже якось е, домовляєтесь про співпрацю, чи як, як це відбувається, як цей процес е, connection у виглядає між вами і бізнесом?
Угу. Так, коротенько розкажу. А коли ми зустрічаємося і виявляємо потребу, тобто підприємцю щось потрібно, ми намагаємося зрозуміти, що є різні стадії від готової документації, тому що він вже десь щось робив, не вийшло, а чи вже у когось це, це зробив, а є там, ну, там, у, там нульовий рівень, коли нічого немає, є тільки ідея. А у будь-якому випадку ми там після кількості дзвінків синхронізуємося, і є така фаза Discovery Stage, коли там ми за декілька тижнів готуємо пакет документації, після якого буде вже естимація, естимація по сроку та по, а,
По терміну?
по терміну, так, по терміну і по кількості грошей.
Так, так.
Все, і після цього там якась комунікація, презентація і погнали, чи клієнт там побіг по ринку, там.
Клас. А який, до речі, найбільш успішніший кейс а, на вашому, з вашого такого досвіду ви можете зараз назвати?
Чомусь е, в Херсоні купу часу потратили, розбираючи проект. Е, казав, що була така три де-база, робили, робили, там, не пам'ятаю, давно було, по сумам там тридцять тисяч заплатили, ми шістнадцять доплатили своїх, щоб зробити до кінця проект, тому що там наша політика ніколи не кинули клієнта, навіть коли там це невигідно компанії. А <laughs> ці гроші взагалі вже давно там канули, тому що там провали вже більше. Тобто досить чомусь саме там помилки. Це перше, перше там, що в мозку спливає. Але так, є дуже потужний проект, це сі ар ем, і ар пі-система для бізнесу, для utilities company, а вона в Україні, і так, там купа людей працює вже там більше двох років, і ми там пишаємося цим, тому що там круті технології, крутий продукт, і, і ми раді, що ми маємо, ну, приклали руку в цьому продукті.
А ще, знаєте, теж ми тако говоримо зараз про такі успішні кейси, але ж в кожній компанії є от моменти, коли ви, напевно, хотіли вже опустити руки, коли щось, щось не виходило, або коли от було дуже, дуже несприятливо для ведення, для продовження бізнесу. Ну, звичайно, це, напевно, можна назвати війну, але про це ми вже про-, про-, проговорили. Компанія не існує перший рік. Які попередньо були у вас такі виклики, де ви, власне, змогли це перейти, і як ви це зробили?
А, ну, ми були веб-студією, потім були там агентство системних інтернет-рішень, потім вже там десь там десять років IT компанія. Так, були думки, щоб там піду, піду працювати у наш другий бренд, який займається діджитал-маркетингом, тому що вони там гроші заробляють, я займу любу, любу посаду і будеш там заробляти більше. Так, були. А, і це, і це було якось раніше, тому що, ну, двадцять п'ять років існує компанія, але так стабільно вже зрозуміло, що таке а, правильно і ефективно заробляти гроші, по, по, ну, потратили десь двадцять років. І якось...
Ну, це потрібно вірити в компанію настільки, щоб двадцять років іти до своєї мети.
Ну, так, да, дуже, дуже уперта компанія, дуже упертий я, так, то, <laughs> тому там двадцять років. І я, я розумію, що там багато відсотків двадцять років не будуть терпіти. Це факт.
Впертість – це та риса, без якої ви би не зробили те, що ви зараз маєте.
Дякую.
Ну, напевно, так, так виглядає. А ким ви надихаєтесь? Хто вас мотивує от бути е, таким впертим, йти до кінця, добиватися свого, реалізовувати задумане, попри всі виклики?
О, сім'я, е, співробітники вже, тому що це ти якось як швидкий поїзд такий, як то є фільм, ти він розігнався і вже там все, що на, на шляху трапляється, вже не має значення. А щоб зупинити його, потрібно прям щось таке. А, і ми качаємо, тому що якось воно драйвить, і, і, і це якось процес, який не закінчується. Ну і ми завжди якусь планку вибираємо, добираємося, і інше, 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 і не хочемо зупинятися. Тому якось це все і мотивує.
Я вам дякую, що ви інвестуєте в українську економіку під час війни. Це зараз, знову ж таки, на вагу золота. На завершення, скажіть, де можна знайти більше інформації про вас, про вашу компанію?
А сайт wezom крапка com, wezom крапка com крапка ua, два, так, два сайти для разного, для різних маркетів. Тобто, взагалі вся інформація там, дуже круті сайти.
Посилання на ці два крутих сайти ми дамо в опис до цього відео.
Дякую.
А на сьогодні будемо вам дякувати. З нами був сі і о та фаундер компанії Wezom Сергій Гузенко. Спілкувалися ми загалом про те, як компанія була створена, як вона зараз функціонує, про ті виклики, які були на шляху до, до успіху компанії. А вже наступного разу ми, я думаю, більш детальніше поспілкуємося на ті питання, які вас цікавлять, друзі. Тому, знову ж таки, в коментарях до цього відео пишіть, що би ви хотіли почути наступного разу. На сьогодні все. Дякую.
Дякую, до побачення.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.